Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. І в цьому відео ми з вами поговоримо про оподаткування криптовалюти, операції з торгівлі криптовалютою і доходів по криптовалюті, а також стосовно того, чи може ФОП приймати оплату від своїх клієнтів у вигляді криптовалюти. Ви можете сказати, так а які взагалі можуть бути питання? 2 роки тому чи 3 роки тому був прийнятий відповідний закон про криптовалюту, то в нас все в Україні узаконено. Ви про це читали в ЗМІ. Ага, щас, в ЗМІ. В ЗМІ, аби тільки щось написати. Насправді все зовсім не так. І я вам зараз це покажу, розкажу, щоб ви були в курсі. Ось цей закон про криптовалюту, про який, як навіжені, писали ЗМІ. І бачите, він, це сайт Верховної Ради, і він, бачите, жовтого кольору. А знаєте, чому він жовтого кольору? Тому що він не вступив в дію. Якщо ми прогорнемо наприкінець, бачите, 17 лютого 2022 року він був прийнятий. Однак він досі не вступив в дію. Чому? Відкриваємо зміст документу. І тут у нас є прикінцеві та перехідні положення. Переходимо до цього розділу і читаємо, що цей закон набирає чинності з дня набрання чинності законом України про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування операцій з віртуальними активами, а не раніше дня опублікування цього закону. Отже, як бачите, закон, який був прийнятий ще в 2022 році стосовно криптовалюти, він набирає чинності тільки після того, як відповідні зміни будуть внесені в Податковий кодекс України. Коли в Податковий кодекс внесуть зміни, окремі пункти, окремі статті, що власне і упорядковують доходи, як оподатковуються доходи від криптовалюти, від торгівлі криптовалютою чи від того, що ви там зберігаєте і курс росте. Ну, тобто такі зміни повинні внести в Податковий кодекс. І за ці 2 роки, що пройшли з моменту прийняття цього закону, який регулює обіг крипти, за ці 2 роки ніякі такі подібні зміни в Податковий кодекс так і не були досі внесені. Відповідно, закон про обіг криптовалюти, він не набрав своєї чинності, він досі не чинний, він досі не діє. І як оподатковувати доходи від крипти, немає жодної статті в Податковому кодексі. Тобто криптовалюта у нас на сьогоднішній день, як вона залишалась поза межами правового полю, так вона й залишається за межами правового полю.
І як мають оподатковуватися операції з крипти, немає жодної статті в нашому сьогоднішньому чинному законодавстві. Ви можете сказати, так підождіть, а ну, статей в законодавстві немає, а крипта є, і доходи від неї є. Так що, не потрібно сплачувати взагалі податки з цих доходів, чи як? Як бути? Ну, так та трошечки не так. Стосовно криптовалюти вже є роз'яснення позиції податкової, які опубліковані в їх системі ЗІР. Я вам зараз ці позиції покажу і розкажу про них. От, а ви, поки я буду вам розповідати, підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал, якщо ви ще на нього не підписані. Натискайте на кнопочку підписатися, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Ставте лайк, якщо вам подобається моє відео. Якщо є питання, пишіть їх в коментах. І обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, я на нього теж залишу посилання під цим відео, і воно зараз з'явиться вгорі. Там багато текстових дописів, яких немає на Ютубі. Тож обов'язково підписуйтесь і на мій телеграм-канал. Ну, а я йду в систему ЗІР на сайт ДПС України. Отже, загальнодоступний інформаційно-довідковий ресурс, тобто ЗІР Державної податкової служби України. Мені вдалося знайти тут 5 консультацій, які стосуються криптовалюти. Консультація перша. Питання. Чи може фізична особа відобразити в одноразовій спеціальній добровільній декларації наявність криптовалюти? Ну, на сьогоднішній день це питання не актуальне, тому що термін надання цих декларацій пройшов, такі декларації вже не надаються, але цікава відповідь на це питання. Відповідь така, що оскільки криптовалюта не має визначеного правового статусу в Україні, відсутня нормативна база, і тому в одноразовій спеціальній декларації суму криптовалюти ніяким чином ми не відображаємо. Бачите, не відображаємо, відповідно, і тут ніяким чином вона оподаткуванню по цій декларації, яку надавали 2 роки тому, бажаючи, вона не попадає під оподаткування. Закриваємо цю консультацію, відкриваємо ще одну. Яким чином вести облік доходів та витрат ФОП на загальній системі оподаткування у разі здійснення операцій з криптовалюти? Відповідь така сама – ніяк. На сьогодні криптовалюта не має визначеного правового статусу в Україні, відсутня нормативна база для її класифікації та регулювання операцій з нею. Закриваємо. Консультація, це ж у нас третя. Чи може ФОП платник єдиного податку здійснювати продаж, реалізацію криптовалюти? Ні, не можуть. Платники єдиного податку не можуть здійснювати продаж криптовалюти. Далі податкова розписує, чому. Якщо цікаво, знаходьте цю консультацію, читайте, але відповідь ні, не можуть. І консультація вже четверта. Чи може ФОП, платник єдиного податку, отримувати доходи в криптовалюті?
Коротко, не може, оскільки на сьогодні криптовалюта не має визначеного правового статусу в Україні. Далі знову ж таки розписується чому. Мова йде про те, що ФОП має отримувати доходи виключно за свої послуги чи за товари. ФОП на єдиному податку може отримувати тільки шляхом оплати на рахунок там в банку, ну або готівкою. А криптовалюта не має ні такої, ні такого статусу. Тож отримувати доходи в вигляді криптовалюти, оплату за товари чи послуги ФОП на єдиному податку теж не може. Ну і залишається у нас фізична особа. Це консультація п'ята. Який порядок оподаткування ПДФО та військовим збором доходу фізичної особи від операції з криптовалютою? І тут уже відповідь зовсім інша. Тут податкова пише про те, що доход, отриманий фізичною особою від продажу криптовалюти, включається до загального річного оподаткування доходу як іноземний дохід, якщо джерело виплати цього доходу є іноземним, або як інший дохід, якщо виплата доходу здійснюється фізичною особою резидентом на території України. При цьому оподаткування підлягає сума коштів, яка отримується платником податків від операції з криптовалютою. Ну і вони наголошують про те, що ситуація вона може бути ситуативною, і тому кожну ситуацію, яка у вас може виникнути, потрібно розглядати окремо. Мовляв, звертайтеся до нас за індивідуальною податковою консультацією. Отже, якщо ви просто фізична особа, у вас оподатковується тільки той дохід, який ви отримали від продажу криптовалюти. Наприклад, ви продали якусь суму криптовалюти і грошові кошти в гривнах надійшли на ваш гривневий рахунок фізособи в банку в українському. Або кошти від продажу криптовалюти надійшли на валютний рахунок фізособи в українському банку. В такому випадку оподатковується саме ця сума коштів, яка надійшла на ваш рахунок фізособи в українському банку, або в гривні, або у валюті. І з цієї суми, що надійшла від продажу криптовалюти, необхідно сплатити 18% ПДФО і 1,5% військового збору. А якщо ж ви ФОП, платник єдиного податку або ФОП на загальній системі оподаткування, то як ФОП ви не можете отримувати доходи від криптовалюти ніяк. Не купуючи і продаючи цю криптовалюту, не продаючи товари чи послуги за криптовалюту. Як ФОП ви не можете отримувати криптовалюту, тому що криптовалюта на сьогоднішній день вона не має ніякого правового статусу в Україні. Вона досі залишається за межами чинного законодавства, зокрема податкового законодавства України.
Ну, а я на цьому хочу з вами попрощатися. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, натискайте на кнопочку із дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Якщо у вас залишилися чи виникли якісь запитання, обов'язково пишіть їх внизу в коментах під цим відео, я на них обов'язково знову ж таки відповім. Також ви можете написати свої запитання мені на Viber або в Telegram, ну або на електронну пошту. Мої контакти теж є під цим відео. Також, якщо вам потрібна якась допомога, ви теж завжди можете звернутися до мене за будь-якою допомогою. Знову ж таки, пишіть мені в Viber або в Telegram, я вам допоможу. У мене є багато різних платних послуг. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на який є під цим відео. Якщо мій канал був вам корисний, чи якесь відео на моєму каналі було корисним, ви завжди можете підтримати мене донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. Ну, а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.